Урок на закріплення. Повторюємо букви Л, М та Ґ. Починаємо зі складів. Наші герої Блу та Бінго грають у, з повітряною кулькою. Давайте і ми з вами відіб'ємо повітряну кульку. Ло, ла, лу, ле. Мі, мя, юм, єм. Га, го, гу і так далі. Бінго і Блу завітали до супермаркета. Допоможіть їм е, придбати товари. Мед. І кладемо в корзинку. Сало, лук, сом і так далі. Блу і Бінго дуже лякливі і бояться залазити на вершину гори Говерла, та що у Карпатах. Давайте їм допоможемо і покажемо, що це е, можна зробити легко. Мідь, музика, до, е, долька, долонька. Вони вже майже готові, але ще не впевнені. Ґрунт, малина, капелюх, дзига. Ура! Вони тепер не бояться і теж подолають цю вершину. Подивіться, як Блу радіє. Він переплутав всі слова і тепер впевнений, що ви не зможете їх прочитати. А вам буде легко чи ні? Давайте спробуємо. Сім, сом, мед, гава. Читаємо речення, підбираємо відповідні зображення. Збираємо ромашки. Ага, ось вони. Читаємо комікс. А, ось він. Працюємо на комп'ютері. І так далі. Спробуйте прочитати скоромовку в різному темпі. Бігають Бінго і Блу, бавляться біля ставку. Бінго у воду пірнув, а Блу хвостиком махнув. Бінго і, Б- і Блу бавляться біля ставку. Бінго у воду пірнув, а Блу хвостиком махнув. А тепер спробуйте знайти у цій скоромовці всі слова, в яких є буква М. Шукаємо хвостиком. Махнув. А з буквою Л біля, Блу, бавляться і так далі. З перших букв слів склади й надрукуй слово. Ш. Шарф.
К. Кіт. О. Олень. Л. Лис. А. Акула. То куди збираються май... на наступний рік іти Блу та Бінго? До школи, а поки що вони ходять тільки в дитячий садок. Читаємо історію про Блу та Бінго та їхні пригоди. Відповідаємо на запитання, куди вирушили щенята? До лісу. Що вони взяли з собою? Ліхтарик, теплий плід та солодощі. Блу крутиться за своїм хвостом як? Котик? Ні, як дзига. Кого ловив Бінго? Горобців? Ні, метеликів. Біля ганку на щенят чекав чай з лимоном.